Росія тисне на запорізькому напрямку. Окупант намагається прорвати українську оборону. Українські захисники роблять все, що в силах, щоб ворог не просувався. Про актуальну ситуацію на запорізькому напрямку фронту будемо говорити з нашим гостем, підполковником, командиром чотириста двадцять третього окремого безпілотного батальйону «Скіфські грифони» Віталієм Герсаком. Пане Віталію, добрий день. Вітаю вас.
Добрий день.
Да, вітаю. Бажаю здоров'я.
Як зараз виглядає оперативна ситуація на запорізькому напрямку, особливо там, де ви працюєте?
Оперативна обстановка є складною, але контрольованою. Е, тому що ну, е, противник постійно здійснює активні штурмові дії за допомогою Б П Л А, артилерії, легкої та важкої техніки, е, також з прикриттям авіації. І саме наш батальйон е, тримає ділянку головного удару противника. Щоб сказати, чи виділити окремо найскладнішу ділянку, неможливо, тому що вся лінія бойового зіткнення наразі є дуже напруженою, і ворог постійно підтягує, підтягує свої резерви.
Ви кажете про
Тому в нас
Ви кажете про активні штурмові дії ворога. А власне, які зміни у тактиці, тактиці противника ви спостерігаєте останнім часом?
ну, останнім часом в зв'язку з погодними умовами активність обумовлена в першу чергу сезонними чинниками і їхня тактика. До, тому що росіяни намагаються максимально просуватися до настання негоди і постійно йдуть вперед з дуже великою кількістю особового складу. Наголошую, дуже великою кількістю, тому що скільки б ми їх не знищували, вони як зомбі, їх появляється все більше і більше. Тому що вони розуміють, що потім м- почнеться тривалий період застою е, до самої весни в зв'язку з погодними умовами, і вони хочуть е, таким чином як, якнайбільше поховатися в бліндажі, в будинки, які ми, в принципі, дуже щедро їм роздаємо і, і відразу ж їх і знищуємо, ці будинки.
Пане Віталію, а наскільки ускладнює вам роботу ворожий РЕБ? На це досить важливо, бо ви працюєте в безпілотному підрозділі.
Ну, засоби РЕБ у сучасній війні – це м, не якась стабільна реальність, а постійний процес змагань наших з ними. Тут виграє той, хто більше винахідливий і більш розторопний. Тому що, скажімо так, то, що працювало місяць тому, вже може бути на сьогоднішній день неефективним. І, і ми, і вони також постійно модернізуємо свої технології і засоби РЕБ в тому числі. Тому це е, непроста і кропітка робота. На, е, на кожен їхній РЕБ ми шукаємо свій антиреб. І це постійні технологічні змагання е, кожен день. Кожен день, навіть не кожен тиждень, а кожен день.
Дякуємо вам за ваші коментарі. Віталій Герсак, підполковник, командир чотириста двадцять третього окремого безпілотного батальйону «Скіфські грифони», був гостем «Українського фокусу».